Росія говорила про те, що вона надає рівні можливості громадянам України, жителям Криму на рівні з російськими громадянами отримувати всі послуги, всі блага, так скажімо, російського перебування в Криму. Але вони замовчували про те, які обов'язки вони при цьому покладали. Ну, в першу чергу, це призов. Призов на воєнну службу. А якщо ти не хочеш, то тоді ти ухилянт, тоді тобі це загрожує кримінальною відповідальністю. Друге, це те, що якщо ти не стаєш громадянином Російської Федерації, у всякому разі Російська Федерація тебе розглядає як громадянина Російської Федерації, то ти вже можеш відповідати за державну зраду.
Від початку тимчасової окупації Кримського півострова нами почали фіксуватися факти і примусової мобілізації громадян України, факти здійснення пропаганди служби в армії серед дітей, у зв'язку з чим нами були порушені відповідні кримінальні провадження. Наразі ця ситуація тільки погіршилась.